Є у мене ось така калюшка, з якої я поливаю город. Вон насос стоїть. Кладочка, кладочка ось тут. І кладочка ця лежить на скатові. Там під нею скат із Т сто п'ятдесят задній, здоровенний. В скатові водичка. Водичка. Вон видно скат. Видно вон скат. І там ховається в мене рибка. Зараз ми її будемо ловити, я вам покажу. Зараз настроюся, настрою камеру і покажу вам секретне місце, де клює риба, де вона там живе. Так. Трішки додати глибину.
Навіть, <laughs> навіть отакий сазан у мене там живе. Ви бачили? Ну ви все саме бачили. Дивіться, який красунчик. Отакий гарненький. От вам секретна точка, де він живе. Отакий красунчик. Ну хай він там далі й живе. Ось така калюшка, з якої я поливаю город.